Привіт, друже! Зізнайся чесно, ти не просто так зайшов на наш канал. Ми думаємо, що жага пригод та любов до мотоциклів привела тебе сюди. Адже наші дороги виткані з адреналіну та мрій, а кожен оберт колеса – це нова сторінка екшену та пригод у нашій історії. А історія ця про те, як два простих хлопця з України одного дня купили собі мотоцикл. Саме з цього все почалось. Жага до незвіданого б'є ключем у наших венах. Тож ми не втрачаємо можливості і використовуємо вільний час по максимуму. На нашому каналі ти побачиш неймовірні подорожі українськими Карпатами, серед яких подорож на Драгобрат, який зустрів нас важкими підйомами та бархатними горами, Кукул, який піддався нам не з першого разу, Стару Гуту з непролазним багном, на гору Синячку та Маковицю з їхніми просто казковими краєвидами. Неймовірно важку подорож на урвище пекла та багато інших цікавих місцин.
Також ти зустрінеш ендуро-пригоди, де ми страждаємо, долаючи важкі перешкоди, круті підйоми, грязьові ділянки, кам'янисті стежки та горні потічки та річки. Падаємо, встаємо, знову падаємо, але не опускаємо руки і їдемо далі. На шляху цих пригод ми насолоджуємось та ділимось з вами казковими краєвидами, які не лишають байдужими жодну людину і від яких захоплює подих. Також розповідаємо вам про смачні привали та незабутні кемпінги, де насолоджуємось разом з вами відпочинком, нічним багаттям та готуємо різноманітні страви.
Звісно, наша техніка має властивість ламатись, тому освітлюємо обслуговування та ремонт також. Ну, і напевно останнім з цього списку буде те, що ми зазіхнулись на змагання з класичного ендуро та крос-кантрі. Тож такий контент також є і буде надалі на нашому каналі. За декілька хвилин, друже, неможливо розказати тобі про все, що є на нашому каналі. Тому якщо ти ще не підписаний на H B MotoFriends і тебе зацікавило те, що ми тут робимо, тоді ми запрошуємо тебе стати частиною нашої родини. Які кнопки тиснути, ти сам знаєш. Побачимось в нових відосах.